Народила і мало не вбила. На Прикарпатті на вірну смерть 20-річна жінка прирекла свою новонароджену доньку. Новонароджену та покинуту напризволяще дівчинку знайшли біля підвалу одного із будинків. Тут жінка і народжувала посеред білого дня.
Дитину врятували двоє місцевих хлопчаків – 12-річні близнюки Роман та Володя. Вони якраз проходили попри новобудову і почули писк.
Там були такі сходи в підвал, і вона там лежала, загорнута в якійсь тряпці синій. Ми перше подумали, що лялька, бо в неї в роті було засунуто туалетний папір і то та якісь вуса. Але потім вона почала плакати, і ми побігли на допомогу.
Дитину рятували працівники найближчого магазину та перукарні.
Там на місці перерізали пуповину, взяли в рушники і занесли в перукарню. Поставили тут на диванчик і почали фенами сушити. Дитина в рушничках завита і сушили феном. Так.
Опісля новонароджену дівчинку відвезли до районної лікарні. Медики кажуть, що кілька хвилин і вона могла б замерзнути. Дитину довелося буквально витягувати із того світу.
Стан дитини був крайне важкий. Крайне важкий. Холодовий шок, майже не дихала. Всі життєві функції дуже знаходяться ослаблені.
Горе матір знайшли одразу. Жінка йшла в соцзахист оформляти допомогу на дворічного сина. По дорозі народила.
Вона зараз не може пояснити свій вчинок, зараз вони готові забрати цю дитину, але на той момент і вже з таких, як розповідають люди, вона не планувала залишати цю дитину.
Вона не одружена, вона має офіційний статус матері-одиночки, не працює, ніде не вчилася, тобто теж можна встановити, що вона якби неблагополучна сім'я.
Породіллю теж госпіталізували, та спілкуватися із пресою вона відмовляється.
Мала гіпотонічну маткову кровотечу і розрив промежини першої ступені. Почуває вона себе відносно задовільно.
Хлопці, які знайшли дівчинку, нині герої школи, приймають подарунки та грамоти від працівників міліції. Педагоги лише дивуються героями Роман та Володя, якщо і були, то не позитивними. Близнюків свого часу навіть перевели у різні класи.
Коли вони удвох в одному класі, здавалося, що вони один одному тільки підморгне, і одразу вони готові були до якихось збитків, ну, чим інколи заважали дітям.
Анна або Наталія – так герої-рятівники хотіли б назвати Знайду. Вона поки в реанімації обласної дитячої лікарні. Проти матері порушили кримінальне провадження. За те, що зробила, жінка може опинитися за ґратами на 5 років.